Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Тільки що була у знайомій, ми спілкувалися, і хочу вам е, на прикладі показати, як потрібно інколи аналізувати будь-яку інформацію. Заходила тільки що до знайомій, і знаєте, як ото кажуть, чула дзвін, та не знаю, де він. Е, зранку така паніка, каже: Таня, в тебе квартира приватизована. Кажу, ну так, а коли? Дай Боже пам'яті, але ну, десь наприкінці дев'яностих, мабуть. Все, все пропало, хату віднімають, тра-та-та-та. І якщо е, приватизація квартири більше ніж двадцять років, це анульовано і потрібно все робити спочатку. Каже, я пішла в ЦНАП, мені дали бланк на заповнення приватизації. Я кажу, в мене приватизована хата, в чому прикол? А кажуть, а не дай Боже, до вас там в хату прилетить ракета, буде там якесь влучання, ви позбавитесь житла, і якщо в електронному реєстрі немає ем, вашої квартири або житла, то вам нічого не будуть виплачувати. Я кажу, я щось про це нічого не чула. Тому що я кажу, в мене є інформаційна гігієна, і я будь-які там, хто щось сказав, я все або перевіряю, або аналізую, а потім вирішую, чи мені потрібно панікувати, чи мені потрібно заспокоїтися, але спочатку аналіз, перше джерело, звідкіля ця інформація і так далі. Тобто спочатку йде перевірка інформації. Це я зараз про себе кажу. Я думаю, зачекай. В мене є там знайомий юрист, і кажу, я зараз зателефоную. Телефоную, кажу, а, і якщо приватизації більше, ніж двадцять років, то вона анулюється і вже, ну, це не є твоя приватизація. І держава може будь-який спосіб використовувати твою, твоє житло. У кого хата, у кого квартира, це таке діло. Я дзвоню юристу, кажу, ось так і так. Там кажуть, що так, був прийнятий закон стосовно того, щоб ем, Кожен власник житла перевірив, щоб його житло було в електронному реєстрі. Не паперові, як ото раніше було, а в електронному. Тому що зараз дійсно багато є м, таких, на жаль, випадків, коли людина втрачає житло і проходить купу усіляких там, щоб були виплати, але є ще такі шахраї, які начебто, тобто тому і є зараз така перевірка. А якщо це буде вже в електронному реєстрі, то всього цього не потрібно буде робити. Потрібно прийти в ЦНАП, заповнити бланк. Я не буду казати, це щось коштує або це чогось не коштує, тому що я цю інформацію я не знаю. Але я їй кажу, от бач, так і так, сказали, що це не анулюється твоя приватизація, ти зацікавлена в тому, щоб перевірити і внести в реєстр приватизацію свого житла. Ну, щось змінюється, щось так, колись там і паспорта в нас змінювалися, і ми ходили їх міняти, це там, коли дев'яності були від радянського до українського, ну, кожного етапу є свої якісь моменти. Вона, да, в мене хату ніхто не забирає. Я кажу, кому потрібна твоя хата? Я кажу, ще ремонт потрібно робити. <laughs> От, ну так, пожартувала дійсно. Але бачите як? Люди десь почули, хтось десь сказав, пішла паніка. Яка краса! Біля будинків у нас прибираються. І така краса. Тому як корисно, дівчата, не комусь довіряти, а розраховувати на свій розум і перевіряти будь-яку інформацію. Бо, чесно кажучи, і так в нашому житті вистачає за що хвилюватися, за що думати, але треба фільтрувати трішки свій інформаційний простір. Щось я так дивлюсь, як завжди, після стрижки в мене коротка зачіска, але нічого, пройде тиждень і буде саме та зачіска, яка мені до вподоби. Боже, як тут співають пташки. Такий сьогодні ранок.
Вчора після дощика у нас пуха майже не було, а сьогодні знов так літає пух. І знаєте, про що я подумала? Завжди, коли літає пух, то я губну помаду наношу та, що стійка. А зараз Таня ще блиск намазала, і воно так м- незручно, інколи так ідеш і заважає, і хочеш прибрати, а воно ж не бачиш себе, ну, в дзеркалі, <laughs> щоб не розмазати. Тому коли пух, дівчата, користуємося стійкими помадами. Так, щоб не прилипало. Я дивлюсь, у нас на базарі огірки дешевше і дешевше, да?
Да, да.
<laughs> І томати за ті, що за сто, теж півкіло.
На тридцять п'ять можна?
Добре, добре. Кабачата по шістдесят, молода капуста по сорок. А це молода картопля вже.
Да, да.
А як вона?
Домашня, хороша картошечка, да.
Домашня?
Он.
Угу. Так. Бо у нас так, я трішки візьму на салатик, поїли і ще свіженьке. Пів кіло, так, оцих, да. Редис у нас по тридцять гривень за кілограм. А я дивлюсь, такі гарні квіти. З базара вже йду, дивлюсь, о, що це у нас тут? Акції на ковбаски. Домашня печена двісті двадцять дев'ять гривень за кілограм, ковбаска варена копчена двісті двадцять дев'ять, грудка гуцульська сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. А я якось так, знаєте, ковбаски не дуже, для мене краще щось з м'яса приготувати. Я вже йду з базару, коли та знайома <laughs> дзвонить, вже сміється. Зранку дзвонила, там була в паніці, а зараз сміється. Йшла зараз в Варус. У мене олія на салати закінчилася, то я подивилася, які тут є. Поки що ось така часник базилік. То я вже в кошик собі поклала, пішла, а потім повернулася, думаю, треба ж своїм показати, що ж це я така неуважна. Тут ще є томати, перець чилі, базилік, томати, томат, часник, базилік. А це що? Ану, покажи, хто ти є. Насправді, базилік, орегано, розмарин. По сто три гривні. В сільпо начебто було дорожче. Не знаю. Я взяла часник Базилік. Отак. Не планувала тут нічого показувати, але те, що купую, хочу з вами вам показати, тому що мені на салат це подобається. Так, що тут ще? Кавуни. Кавун сімдесят гривень дев'яносто копійок. А диня сто п'ятдесят дев'ять. Ось така. Хм. Привіт! <laughs> Так. Ні, ну це щось несерйозно. Я коли вів-, вівторок була, з м'ясним щось не то в варусі. М, вчора була, щось не то. І сьогодні взагалі нічого не розумію. Пусті полиці, ковбасу не їм, м'яса нема. Що це таке? Коли немає м'яса, то що я беру? Зараз я вам покажу, що я беру, якщо воно тут є. Так, так, так. Щас, щас, щас. Де воно тут? А, є. Така ковбаска Глобіно робить вісімдесят вісім, ну, майже вісімдесят дев'ять гривень. Ем, то візьму таку ковбаску. Або я серделі беру теж цього виробника з такою ж назвою. М, Нам всім подобається, але ж це діло смаку. Вищ... Для мене головне вищого гатунку. От. Тому беремо. Іде у кошик з олійкою там разом. Тут то м'яса багато і черга є. Але я чомусь більше мені до вподоби купувати м'ясо там, де йде е, заводська, заводське пакування, тому що є термін придатності, є е, коли запаковано. Чомусь так я звикла, або на базарі. Дивлюсь, в варусі такі гарні квіти є. Зараз ціну вам покажу теж. Отак. Але такі гарнюні, бачите? Гарні, гарні. І кожна квіточка гарна по-своєму. Отак. Так, у варусі я купую тільки ковбаску та лактонію. сорок вісім гривень зараз знижка. До речі, дивлюся, що вишня в цьому році має бути. І буду закривати варення з вишні. Коли буду закривати, обов'язково вам покажу. Хоча в мене вже є на каналі, щоб не повторюватися. Але дивлюсь, вишня є. І вона така рясна-рясна. Хм.
Чим я зараз займаюсь? Стою з м'ятою тут, розбираюсь ту, що купувала на базарі. Сюди листочки. Це, думаю, не буду я викидати. Підсушу, і коли я буду консервувати огірки або помідори, то трішки буду додавати такий, мені подобається додавати таке. Але я дивлюсь, що забагато, і ще мені потрібні будуть лимони та апельсини. А це, до речі, можна буде посушити за три хвилини, я вам покажу. Я в минулому році це робила, але зробила одну помилку. В цьому році буду виправлятись. І якої помилки я в минулому році допустила, те, що я листя м'яти викладала на тарілку. Ви зараз це зрозумієте. В цьому році я кладу паперовий рушничок і викладаю м'яту. Ось так. Ось так виклала. Ставлю мікрохвильовку. Ого, з'їхало щось в мене там. Треба поправити. Ось так. Закриваю і вмикаю на поки що дві хвилини, а там подивимось. Пройшло дві хвилини, зараз подивлюся. А аромати на кухні, знаєте, які стоять? Як в дитинстві наша перша жуйка та була. Листя сухе. Ні, таки ще б хвилинку, бо яке менше листя, воно вже... І бачите, воно зовсім не змінює колір. І кришиться ось, будь ласка, ну, такі дрібненькі-дрібненькі. Можна зберігати як листя. А, ну, треба досушити, бо тут де більше листя, то треба три хвилини. Я ще на одну хвилину поставлю. Тобто три хвилинки треба. Так, обережно, бо воно гаряче. Ось так. Висушили, а в мене... О, та, оце вже той хруст.
Розумієте? О, можна подрібнити так, а можна і листями, кому як зручно. Але колір зберігається. Дівчата кажуть, що можна ще в духовці сушити. Ну, це якщо багато, а я так погралася. Лимон та апельсин я вже почистила. М'яти, дівчата, от скільки є, стільки і добре. Зараз поріжу це все в блендер. Це, я думаю, чи другий лимон сюди потрібно, чи ні. Та, нехай так буде. І все. І потроху зараз буду збивати. Подивлюсь, чи потрібна буде водичка. Дивлюсь, що водичку можна вже і не додавати, воно, бачите, як. І зараз хочу обережно так в кожну формочку. Ви вже здогадалися, що це буде мені для водички, для прогулянок. Це буде лід. І коли мені буде потрібно, тин-тин, я там взяла, скільки мені захочеться, бо я не знаю, скільки захочеться. Можливо, на одну пляшку і одного буде льоду достатньо кубику, а можливо, два. Тому щоб не дуже кисле було, я не додавала другий лимон. От. І водички тут не потрібно, м'яти достатньо. У мене ще багато м'яти залишилося. Щось тут густувати? Ну нічого, замерзне, нічого. Нормально. Оу-оу. Трішки ще залишилося. Ну нічого. Все, а це зараз буду ставити до холодильника. І ось таке я приготувала з м'яти. От і добре. Не знаю, що з цього вийде, але чомусь мені здається, що буде щось таке добре. Тому така ідея у мене є. Які у вас бувають ідеї? От є ідея, результат якої ти не знаєш, як воно буде, але тобі здається, що все буде добре. І я бажаю кожному з вас, щоб всі ваші ідеї були добрі, щоб у вас все добре виходило. І обов'язково бережіть себе, Ми з вами зустрінемось в наступному відео.